Коломия – чемпіон області. Місцеві шахісти привезли додому перемогу з обласного чемпіонату «Біла тура». У швидких шахах наша збірна стала першою, у блискавичній грі – бронзовими призерами. Деталі в сюжеті.
У Івано-Франківському шаховому клубі «Дебют» відбувся фінал командного чемпіонату області з шахів «Біла тура 2014» серед юнаків і дівчат віком до 14 років. Спортивний захід організувало Міністерство освіти і науки України. У змаганнях взяли участь 8 команд. Склад – 3 юнаки і одна дівчина. Коломию представляли учні загальноосвітньої школи номер 2 Роман Стефурак і Тарас Стефурак, учень спеціалізованої школи номер 5 Артем Зіняк та учениця природничо-математичного ліцею Тетяна Григорчук. Грали за коловою системою в 7 турів. Наша команда була дружнім монолітним колективом, показала добру і змістовну гру та стала чемпіоном області у швидких шахах та бронзовим призером у блискавичній грі в шахи. У турнірі зі швидких шахів з контролем часу 16 хвилин на всю партію кожному гравцеві наші шахісти набрали 12 очок із 14 можливих і одноосібно посіли перше місце. Другими стали івано-франківці, треті – калушани. У турнірі з блискавичних шахів з контролем часу 5 хвилин кожному гравцеві перше місце здобула команда Івано-Франківська з результатом 13 очок із 14 можливих. По 11 набрали команди Калуша та Коломиї. Але за додатковими показниками наші шахісти стали третіми. Переможці та призери були відзначені грамотами Івано-Франківського обласного відділення Міністерства освіти і науки України.